Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. 30 серпня, 25 рік. Чернівці, Буковина. Моя ділянка з помідорами. Традиційно у нас потепліло, але в основному помідори, більша частина їх зелені. Як я вже раніше озвучив, я їх прочеканив, позрізав всі точки росту, позабирав пасинки і позрізав все, що було не зав'язано. Далі продовжую провіряти ці операції, продовжую робити ці операції, скажімо, наприклад, а тут вже немає, зірвало. Ну, десь, може, пустили наверху пасинки, просто я вже прорвав їх. А тут забираємо ці пасинки, всі точки росту. От, і тиждень пройшов, чи 5 днів, тиждень. У нас досить тепло. Пролив водичкою, під кожну рослину полив хорошенько, добренько. Ну, позрізав листки, пролив водичкою і знову даю кальцію. Кальцію даю 20 грам на 10 літрів води, по пів літру під кожну рослину. Це якщо ми поливаємо під корінь. Якщо по листу, 10 грам на 10 літрів води. Но я цього року по листу не давав, крім нічого, крім борної кислоти, бо дуже було пошкоджено листя минулого року, дуже сильно. Помідори то достигли. Я думав, чи я їх не підпалив. Ну, але це наслідки нашої сучасності. Десь більше, десь менше. Так що даю кальцію селітру і поливаю під корінь. По листу не давав цього року. Селітра кальцієва, 20 грам, столова ложечка на 10 літрів води. Пів літра, це літрова кружка, пів кружечки, пів літра під кожну рослину. Звичайно, попередньо зібрали врожай найстигліших помідор. І що? Ще раз підрізав, після того, як зібрав врожай, попідрізав листочки. Так, як я вже раніше озвучував, така ситуація. У мене тут дебирав скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6 кущиків, здається. Так, 6 кущиків дебирав. Мали бути червоні, темно-червоні, Рожеві, жовті, ну бачу тільки жовті. Сам особисто розсаду садив. Про що говоримо далі? Так, листки почало набирати колір або червоне, або бордове, яке воно там має бути, або жовте. Листки до китички я підрізав. Бачите, воно навіть трошки перегинається, це не бажано. Бачите, і тут перегнулося, і тут перегнулося. Де можна зачепити, отут я зачепив на сіточку, там не виходить. Ну, бажано підв'язати. Ще будемо це контролювати, дивіться. От. І я листочки підрізав, далі трохи залишив. Зрізав ті листки, які потрібно було, щоб освітлили, так? Бо тут, якщо грони йдуть на зовні зі сторони сонця, а ті йдуть всередину туди, от сусідній кущик, то не попаде сонечко, так? Якщо ці ще будуть рости, тут ще залишаю, ще може бути тиждень-два, вони підростуть. Ті, що вже підходять майнижче, освітлив крону, тобто позрізав листки, що приблизно воно виходить, не знаю, якщо видно буде. Ось так. Так, ті зверху, що ще є, листки позалишав, от, що будуть достигати, а ці знизу позабирав, навіть якщо є молочна стиглість, але теж без фанатизму, бо щоб не було там в мене якийсь сорт загар у них пішов, вони починають трошки загорати. Ну, десь приблизно ось так виходить. От. І на завтра будемо, тобто підрізав листочки, перевірив, чи нема точок росту пасинки. І дав кальцію. На наступний день завтра будемо давати калію. От на іншій шпалері, от приблизно так воно виглядає. Якщо так взяти, і даю достигати. Є там всередині. Щось в мене так вийшло, що низькорослий виходить там всередині. От, де міг попідставляв ящики, де міг попідв'язував, але перегинається ж оця корінець. Тут взагалі, бачите, відірвався. От, бачите, розчахнуло. Але ще тримається, тримається. Оце загар. До речі, ці помідори, ну, вроді зовні гарні, все, але дружина каже, вони ніякі, ні на смак, ні, ну, не врожайні, звичайно. Ну, хіба так на переробку, на аджику, на кетчуп. Бо так для споживання в банки вони щось не дуже годяться.
Якщо так розібратися, скажімо так, я змушений робити це прискорення достигання, тому що наші умови цього року були досить несприятливі для вирощування таких рослин. Тобто було холодно, все пішло з запізненням у нас на Буковині. У нас так біля Карпат буває плюс-мінус так собі. От. І для того, щоб, якщо там є по кілограму, по два помідорчиків, то ще можна так сяк. А якщо їх є така кількість, хоча це невелика кількість, то потрібно їм трошки допомогти. Тобто даємо кальцій, даємо калій, поливаю. Поливаю, бо ще є трошки водички. Маю таку басейн, із нього там вже місяць не купаємося, то водичка там без хлорки, без нічого, то поливаю всі рослини, поки є. Якщо сказати так, щоб чи в порівнянні, бо тому що споживали спочатку в магазині помідори, а потім, коли прийшли свої, то, звичайно, смак не порівняти. Зараз, мені здається, чи вже приїлось, чи наївся, що все-таки, якщо давати таке достигання, то, скажімо так, природнім шляхом, мені більше подобається смак помідор, ніж такий. Може, мені здається. Так, в принципі, нормальні, смачні помідори. От. Але щось дуже приходиться, як виноградарі кажуть, виноградарі розказують, танці з бубнами танцювати, коли цих помідор. Якось трошки забагато приділяти їм часу і уваги. Ну, але що зробиш, хочеться щось мати смачне, то приходиться так працювати. Ну, поки що все. Завтра даємо калій.